А знаєш, Наталко, як би не скрутно було жити і працювати в наш час, та все ж треба вірити, надіятись, і все обов'язково налагодиться, адже кажуть, мрії збуваються.
Так, дійсно, мрії збуваються. До речі, саме таку назву має громадська організація Добренської сільської ради.
Додам, що мрії збуваються і в Агенції сільського розвитку Мар'ївської сільської ради. Тож вони заслуговують на наші щирі вітання в цей передсвятковий день і час.
Увага! Для всіх вас, шановні, сьогодні дебютує хореографічний колектив «Діамант» Новоєгорівського сільського будинку культури. Треба сказати, що це єдиний в районі танцювальний колектив працюючої молоді. Просимо підтримати їх оплесками.